Після перемоги над більшовиками в першій радянсько-українській війні українці отримали можливість збудувати сильну державу. Але, на жаль, в нашу країну прийшли нові бурхливі події. Внутрішня боротьба, недовіра до влади і невдоволення населення змусило чимало українців зрадити свою державу та підтримати більшовиків. Окрім цього, Червона Росія не відмовилася від своїх ворожих планів і лише чекала нової нагоди для нападу на Україну. І чекати довелося недовго. Сьогодні ми поговоримо про важкі часи в молодій українській державі та Другу радянсько-українську війну. Німецький кайзер Вільгельм II був дуже незадоволений політикою Центральної Ради. Його розлючували слабкі темпи вивозу українського зерна та нездатність УЦР на збереження стабільності всередині України. Зрештою, терпіння Вільгельма остаточно вривається, і він наказує ліквідувати Центральну Раду та передати владу Павлу Скоропадському, генералу, учаснику війни з більшовиками і захиснику старих порядків. 29 квітня 1918 року Скоропадський розганяє Центральну Раду і проголошує Українську державу. Уже протягом перших днів правління гетьман одразу намагається створити стабільну країну. З німецькою підтримкою були створені органи правопорядку, нові військові частини і досить сильна влада на місцях. Як не дивно, особливо прогресивною діяльність Скоропадського була у культурній та освітній сфері. Саме за його правління було відкрито Українську академію наук, чимало гімназій, театрів та бібліотек. Але водночас із цим Скоропадський був людиною російської культури, відповідно, мав великі симпатії до всього російського і не довіряв українському національному рухові. У зовнішній політиці Скоропадський надіявся на Німеччину. За її сприяння уклав перемир'я з більшовиками і добився того, що аж 30 держав визнали Україну. Загалом наша країна непогано розвивалася, але все змінилося, коли Німецька імперія зазнала поразки у Першій світовій війні. Тепер Скоропадський опинився у дуже складному становищі. Він розумів, що без іноземної підтримки Україну захоплять більшовики. Через це гетьман пішов на дуже непопулярне рішення. 14 листопада він уклав угоду із російськими білогвардійцями. Згідно неї, українська держава як федерація мала увійти у склад небільшовицької Росії. Таким чином, Павло Скоропадський намагався заручитися підтримкою Антанти, перемогти більшовиків і зберегти Україну. Але ясна річ, що більшість українців не хотіли знову втрачати незалежність. Врешті, саме проросійські симпатії погубили Скоропадського, і він отримав збройне повстання від колишніх лідерів УНР.
14 листопада українські соціал-демократи утворили новий орган влади – директорію. Вона складалася з 5 осіб на чолі з Володимиром Винниченком, якого через 2 місяці замінив Симон Петлюра. Захопивши владу у Білій Церкві, сили директорії оголосили про повстання та рушили на Київ. Їхні війська налічували 1500 січових стрільців, але по дорозі до них долучалися значні сили селянства зі своїми ватажками. Паралельно у різних регіонах України відбулися повстання військових на підтримку директорії. 18 листопада сили повстанців зіткнулися з гетьманськими військами під селом Мотовилівка. Військо гетьмана складалося з його особистої гвардії, полку сердюків і російських офіцерів. Сили повстанців були набагато меншими, і спершу хід бою складався для них невдало. Гетьманські полки, застосовуючи кіноту, кулемети і гармати, ледь не розбили всі сили директорії. Однак в останній момент заколотникам приходить підкріплення у складі 1000 бійців і 3 бронепотягів, що вирішило долю цього кривавого протистояння. Як результат, 600 вояків Скоропадського загинуло, інші врятувалися втечею. Шлях директорії на Київ був відкритим. Німецькі війська, які ще перебували у столиці, усвідомлюючи, що гетьман втратив підтримку народу, здали місто повстанцям. 14 грудня Скоропадський зрікся влади і евакуювався зі своїми союзниками у Німеччину. Так була відновлена Українська Народна Республіка. Ще в кінці листопада, користуючись повстанням в Україні, більшовики розпочали нову агресію проти українського народу. Поблизу Курська було сформоване угрупування червоних військ на чолі із Антоновим Овсієнком, яке без оголошення війни перейшло наші кордони. Українські сили, зайняті повстанням проти гетьмана Скоропадського, не могли чинити опір більшовикам. До кінця грудня комуністи зайняли практично всі українські міста Курської губернії, які нечисленні українці не могли утримувати. У відповідь на протести директорії проти агресії більшовиків Москва відповіла, що російських військ в Україні немає. Тим часом в самій Росії починає набирати популярність білий рух під командуванням генерала Денікіна. Білу армію активно підтримали жителі Донбасу, тож завдяки цьому їм вдалося взяти контроль над Луганськом, Маріуполем та Бердянськом. Але основне протистояння тривало між українцями та більшовиками. На початку січня 1919 року війська комуністів зайняли Харків, який перетворили на нову столицю радянської України.
Далі вони рушили на Чернігів та внаслідок важких боїв таки змогли захопити місто. Лише після цього директорія УНР оголосила війну більшовикам. Головна проблема УНР була в тому, що основу її війська складали недисципліновані селянські підрозділи. Вони не корилися українському командуванню і разом зі своїми отаманами діяли на власний розсуд. Через це часто зраджували побратимів та переходили на сторону більшовиків, які стрімко просувалися. На середину січня фронт проходив по рубежу Полтава-Конотоп-Ніжин. Найзапекліші бої розгорнулися за Полтаву. На жаль, через зраду отамана Волоха, який зняв війська зі своєї ділянки, червоні таки змогли захопити місто. Корпус запорожців, боячись оточення, змушений був відступити до Кременчука. На додачу до цього комуністи задурювали українських селян брехливими обіцянками. Як наслідок, у багатьох містах почали спалахувати повстання на підтримку комуністів. У цій складній ситуації головний отаман військ УНР Симон Петлюра вирішив організувати єдиний і міцний фронт оборони. Він розділив наявні сили на три групи. Перша мала прикривати Київ, друга – вести контрнаступальні дії на Чернігів і Полтаву, а третя – утримувати Катеринослав. Фактично, цей план означав не дати більшовикам перетнути Дніпро і вийти на правий берег. Однак Червона армія за допомоги повстанських отаманів змогла остаточно розгромити найбоєздатніше угрупування армії УНР на лівому березі, яке налічувало 20 тисяч вояків. Це відкрило шлях комуністам до Дніпра, і вони успішно перейшли річку. Водночас на півночі ворог підійшов до Києва. Петлюра понад усе намагався втримати столицю і кинув на її захист значні сили. Але протягом 3 днів боїв чисельно більші війська Антонова Овсієнка таки зламали опір захисників міста. 5 лютого Київ було окуповано комуністами, які знову занурили його у терор та страждання. Директорія евакуювалася до Вінниці, звідки намагалася організувати подальший спротив. Однак українських сил явно не вистачало, до того ж їх боєздатність була вкрай низькою. Основа війська, селянство, не бажало воювати і прагнуло повернутися до обробки землі, свого єдиного джерела достатку. Окрім цього, більшовицька агітація та відсутність єдності в директорії призвели до того, що червоні вже на початку березня дійшли до Житомира і Коростеня. Але подальшому їхньому наступу завадили французькі війська, які прибули для підтримки Білій армії та просувалися в тил більшовиків. У зв'язку із цим Антонов Овсієнко віддав наказ своїм солдатам захопити південь України.
Це завдання взяв на себе колишній полковник УНР Никифор Григор'єв. Він двома потужними ударами розбив оборону французів і зайняв український південь. Після цього Червона армія увійшла у Крим і також захопила його. На той момент чисельність росіян становила 50 тисяч осіб і продовжувала зростати за рахунок українського селянства та робітництва. До середини квітня більшовики, долаючи опір армії УНР, змогли вийти до Новоград-Волинського і Проскурова. Українці страждали від втоми і нестачі набоїв, але і в таких умовах вони намагалися протистояти окупантам. Та все ж більшовики змогли зайняти частину територій Волині і Галичини та увійти в контакт із польськими військами. Уряд УНР був змушений переїхати до Кам'янець-Подільського, а залишки українського війська зайняли оборону на Волині, будучи затиснутими ворожими арміями. Так, до кінця травня комуністам вдалося завоювати більшу частину України, але скористатися своїми здобутками вони не встигли. Політика комуністів щодо вилучення продуктів та збіжжя у селян викликала значне обурення. Українці нарешті зрозуміли, що їх обдурюють, тож тепер наші повстанські загони повертали свою зброю проти більшовиків. Одним із таких повсталих отаманів став Никифор Григор'єв. Його шоста радянська дивізія нараховувала понад 20 тисяч озброєних бійців з кулеметами і здійснила рейд, захопивши Черкаси, Смілу та Кременчук. Але найбільше повстання підняв український анархіст Нестор Махно, який зібрав селянську армію чисельністю понад 100 тисяч осіб. Протягом тривалого часу махновці боролися за власні інтереси і встигли попити чимало крові як росіянам, так і, на жаль, бійцям УНР. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про Нестора Махна, адже він насправді був дуже контраверсійною особою. Тим часом на заході України Петлюра не збирався складати зброї. У кінці травня 1919 року сили УНР змогли здійснити вдалу контратаку проти червоних. Силами трьох запорозьких дивізій наші бійці здійснили прорив та після кривавих боїв звільнили Проскурів. Комуністи відверто не очікували цього наступу, вважаючи, що українці вже остаточно розбиті. Розлючені червоні командири наказали 44-й дивізії, що складалася із зросійщених українців, здійснити контрнаступ. Але план більшовиків провалився, адже Петлюра ввів у бій січових стрільців, і це допомогло відбити удар ворога. Швидкі події відбуваються і на Кубані. Там білогвардійці зібрали великі сили та розпочали штурм військ Леніна. Головною ареною боїв червоних і білих стали саме українські землі.
Генерал Антон Денікін бажав використати наше продовольство та ресурси для подальшого просування на Москву. Рухаючись до Києва, білогвардійці стрімко захоплювали лівобережжя України, зустрічаючи лише слабкий опір комуністів. Останні не могли організувати дієвий спротив через розділення своїх сил і активну діяльність повстанських загонів. Паралельно з цим Петлюра проводить реорганізацію українського війська, збільшуючи його чисельність і боєздатність. Велику допомогу в цьому надали підрозділи Української Галицької армії, які після затяжних боїв з поляками змушені були перейти за річку Збруч. Після цього об'єднане українське військо прийняло рішення спільно боротися проти ворогів. Армія УНР і УГА почала наступальну операцію проти більшовиків, які тепер воювали на два фронти. Але це не було так легко та стрімко, адже московити зайняли вигідні укріплення. Важкі бої тривали під Вінницею та Вапняркою, і лише у середині серпня українцям вдалося проломити оборону ворога. До УНР масово приєднувалися селянські загони, що діяли в тилу червоних. Після цього українські війська вже без значних боїв звільнили Білу Церкву, Житомир та Умань. Боячись тотального розгрому, більшовики залишили Київ. 31 серпня наші сили увійшли в місто, але того ж дня з іншого боку до нього вступили російські війська Денікіна. Командування УНР мало на меті створити єдиний антибільшовицький фронт, але Денікін і його генерали були справжніми українофобами та не визнавали нас за окремий народ. Переговори провалилися, і головнокомандувач УГА Мирон Тарнавський віддав наказ покинути Київ. Це рішення надломило українські частини, адже по суті означало поразку нашого контрнаступу. Під ударами білогвардійців сили УНР почали відкочуватись на захід. У листопаді 1919 року виснажені війська Української Народної Республіки опинилися в оточенні трьох ворожих армій. Вони перебували в трикутнику смерті, але навіть в цій критичній ситуації українці не збиралися здаватися та припиняти боротьбу за незалежність. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то радимо вам подивитися продовження цих подій на нашому каналі. Ставте лайки, при можливості підтримайте нас фінансово та слава Україні!